Минулими вихідними тернопільська «Нива» зіграла проти футбольного клубу «Чернігів». Для жовто-зелених ця гра була виїзною. Перший тайм лідерами на полі були тернополяни, і вже на сьомій хвилині Марко Кецун із-за меж штрафної влучно пробив у ближній кут воріт. Рахунок 1-0 на користь «Ниви». А вже на 29-й хвилині чернігівці зуміли зрівняти рахунок. Владислав Школьний навісив м'яч у штрафний майданчик, де його одноклубник Павло Федосов відправив м'яч у ворота. У другому таймі більше атак проводили господарі. Завдяки цьому їм вдалося забити ще два голи. Із рахунком 3-1 розпочалися додаткові хвилини матчу. Здавалося б, що переможець у футбольному поєдинку вже визначений, проте тернополяни довели зворотнє. На 93-й хвилині жовто-зелені змогли забити другий гол. Одразу після реалізованого моменту гравці «Ниви» заробили кутовий, з якого вдалося забити третій і останній м'яч у матчі. З бойовою нічиєю 3-3 матч завершився.
Така ігра весела, скажімо так, вдвоє воріт. Але я своїм хлопцям дякую за характер, що вони до останнього не здавались, навіть при тому, що програвали 3-1, все одно терпіли і грали, создавали моменти і в кінці кінців таки гру врятували.
Наразі після 9 турів у групі вибування тернополяни перебувають на третьому місці у турнірній таблиці. У них 35 очків, а футбольний клуб «Чернігів» на 10-й останній сходинці, маючи в активі 22 очка.
Якщо ми пропустили за хвилину до закінчення два м'ячі, тому ми всі там не допрацювали. Десь щось ми зробили не так, тому доля нас і покарала. Я подякував хлопцям за цю гру. У нас були великі кадрові проблеми, але ті, хто вийшов, справились, було бажання, було натхнення, була віра в те, що ми зможемо, як і в тому році, створити диво, але, жаль, не вистачило декількох секунд.
Наступний матч тернополяни проведуть вдома проти команди «Кремінь». Гра запланована на 25 травня, неділю. Нагадуємо, що команди цього року вже зустрічалися. Матч тоді завершився нічиєю 0-0.